Так, що як обіди мучать? Е, дивіться, непроста тяжка програма. Що таке обіди? Це, це така програмка, в якій закладено е, відчуття безпорадності, безпомічності, жалю до себе, відчуття е, такого, ну, можливо, навіть розпачу, та? Тому що коли ми обіжаємося, тобто це наш вибір обідатися, хоча ми думаємо, що нас хтось образив, і, відповідно, ми ображаємося на людину е, і страждаємо. Тим, е, через те ми хочемо, щоб та людина зрозуміла, наскільки боляче вона нам зробила, і попросила там вибачення, та, чи виправила ситуацію. Але сама образа, як е, енергія, як емоція, вона створена суто нашою психікою, сидить в нашому тілі. І, а якщо в нас дуже добра пам'ять, то ми їх пам'ятаємо пів, пів життя. І виходить, що ця образа на енергетичному рівні і також навіть на фізіологічному рівні буде руйнувати організм. Образ, образи обов'язково потрібно їх позбуватися. Щоб їх позбутися, потрібно вийти з тої незрілої позиції, бо переважно образа – це е, дитяча реакція, щось мені дай. Та? Я по-іншому не вмію попросити, можу образитися, щоб мені щось дали. Тобто це видно, що це незріла частинка психіки, яка е, керує, керує тим всім. Е, на, направду, боляче буде, коли воно дуже довго і людина з тим живе, то однозначно буде навіть важка психосоматика. Не потрібно, е, не потрібно це в собі тримати. Щоб цього позбутися, можете піти в психотерапію, якщо самому там не вдається. Можете до мене приходити, на, я багато з тим працюю, і це забирається, тому що з тим і важко жити, і ви шкодите тільки собі, а не шкодите тій людині, на яку ви там образилися.